Привіт, друзі! З вами пані Соля та Совеня! Сьогодні Совеня знову прийшло вчасно, адже ми будемо говорити на дуже солодку і цікаву тему. Як ти думаєш, Совеня, про що ми будемо говорити? Ой, не знаю, пані Солю. Про морозиво? Не зовсім. Про солоденьке щось. Так, це буде солоденьке, і це буде щось дуже таке натуральне солоденьке, що виготовляють певні комашки. Бззз. А ну, друзі, може ви знаєте, про що ми будемо говорити? Я знаю, я знаю, ми будемо говорити про медочок. Так, про медочок, а ще про дуже працьовитих бджіл. Молодець, совеня, і ви, друзі. Отож, совеня, ти собі тут посидь збочку, а ми будемо з вами дізнаватися, як же ж виготовляється медочок і що ж ті бджоли роблять. Давайте починати. Отож, перш за все, в мене ось тут є бджоли. Ну, вони не гудуть, але справжні бджоли гудуть. І у нас тут є вулик. І давайте ми з вами спершу дізнаємося історію про те, як бджоли потрапляють на квітки. Бо ми, друзі, часто бачимо, що бджоли є на квіточках, щось там собі гудуть, збирають, але що ж відбувається насправді? Тож давайте ми розпочнемо. Отож, є у нас бджола. Бджола вилітає зі свого вулика. Ось тут у нас з вулика вилетіла наша бджілка. Вилетіла, вилетіла, вилетіла. І бджілка прилетіла до квіточки. І що роблять бджоли? Бджоли збирають з квіток спеціальний нектар. Що таке нектар? Нектар – це така водичка, яка є на квіточках. І бджоли і п'ють цю водичку, тобто це їхня їжа, і також з неї виготовляють мед. Давайте ми подумаємо, якщо бджілка сіла на квіточку, чи одразу в нас утворюється мед? Ні, ще не утворюється. Для цього потрібно ще дуже багато всього зробити. Коли бджілка сіла на квіточку, зібрала з квіточки нектар, вона летить назад до вулика, але до іншої бджілки. І знаєте, що робить? Своїм ротиком передає нектар від бджілки до бджілки. Друзі, і що відбувається далі? Коли бджілка бджілці передала весь нектар, і вже, здається, він дуже наближений до меду, то як ви думаєте, ми вже маємо мед чи ще не маємо?
Молодці, ще не маємо, адже опісля бджілка летить до спеціальної хатинки, до вулика, в якому є воскові стільники. Друзі, гляньте уважно. Ось ці маленькі дірочки – це, власне, є посудинки для нашого майбутнього меду. Щоб ви, друзі, розуміли, стільники є ідеальної форми. Вони є у формі шестикутника. Якщо глянути уважно на зображення, ви побачите, що всі вони такі, знаєте, як один єдиний, зроблені однаковісінько. Ось тут в мене є ще одне зображення. Дивіться, друзі. І це насправді не є круглі дірочки, це є шестикутник. І давайте ми зараз його намалюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось такий у нас шестикутник, який має 6 кутів. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось у такій формі у нас є стільник в формі шестикутника. Так, друзі, повертаємось до наших бджілок. Отож, бджілка принесла свій нектар вже у вулик. І, друзі, в цьому вулику вона залишає нектар, який був у неї в ротику. Як ви думаєте, тоді в нас вже утворився мед чи ще ні? Так, друзі, ще не утворився. Далі бджілки, знаєте, що роблять? Махають крильцями для того, аби мед, який є у стільниках, почав загустівати і перетворюватись на той мед, який ми з вами знаємо. Давайте покажемо, як би ми махали крильцями, якби були бджілками. Ось так сильно-сильно вони махають крильцями. І завдяки вітру, який створюють крильця бджіл, цей мед загустіває. І вже пізніше, з часом, коли дуже довго наші бджоли махають крильцями, ми маємо наш звичний медочок. Далі ми переходимо до знайомства з дуже цікавою професією, яка називається пасічник.
Пасічник – це людина, яка збирає мед. Ось тут у нас є такий пан-пасічник, у нього є спеціальне вбрання, спеціальний капелюх з сіточкою, аби бджоли не покусали нашого пасічника. І пасічник бере наші стільники, ось так, друзі, і згодом зчищає їх у одну посудину, проціджує ситом, і після того ми маємо наш готовий мед. Як ви бачите, друзі, тут у нас є вулики, створені людьми. І, власне, пасічники створюють такі спеціальні хатинки, вулики для того, аби роздобувати мед. Також, друзі, я вам хочу сказати, що бджоли мають і свої природні вулики. І колись дуже-дуже давно люди не знали, як добувати мед, і просто, знаєте, брали та й нищили ті вулики. Відповідно, бджоли були дуже злі та й розгнівані і могли покусати тих, хто міг знищити їхні вулики. Однак пізніше люди зрозуміли, що вони можуть з бджолами співпрацювати і почали створювати ось такі хатинки, розводити бджіл і виготовляти дуже багато меду. Відповідно, і бджолам добре, і людям солодко і смачно. Ось так, друзі. Також, що я хотіла вам сказати. Бджоли є неймовірно працьовитими. Знаєте чому? Тому що одна така бджілка за один день, знаєте, скільки разів йде до квіточки і повертається назад до вулика? 60 разів! 60 разів – це дуже-дуже багато. Від вулика до квіточки, від вулика до квіточки. От ви, друзі, візьміть і пройдіться 60 разів з одного боку в інший. Ну, хоча б 10. Я думаю, ви втомитесь. Уявляєте, як наші бджілки втомлюються? Я вважаю, неймовірно. Також, друзі, ще така цікавинка від пані Солі. За один свій політ, тобто від вулика до квіточки, на якесь поле, наприклад, наша бджілка збирає нектар з 50 квіток. Це дуже багато. Або й навіть і зі 100. Залежно, яка бджілка раніше прокинулась і швидше почала працювати. І ще дуже дивно, що за все своє життя одна бджілка збирає одну ложку меду. Або півтора, тобто це одна і ще пів. Уявляєте, за все своє життя бджілка така працьовита, літає, літає, і з того всього виходить лише від одної до півтора ложки меду. Це насправді дуже мало.
А ще, друзі, ще одна цікавинка про бджіл, бо бджоли дуже цікаві. Вулику є неначе своє місто, де кожна бджола робить свою роботу. Є бджоли робочі, такі, які, власне, літають до квіток, збирають нектар і виготовляють мед. Є бджоли-будівельники, які займаються будуванням вулика. Уявляєте? А ще є бджола-королева, вона є найголовніша, і вона відповідає за те, аби народжувалися нові бджоли. Ось така історія, друзі. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ви будете смакувати медочок, ви пригадаєте ті історії, які я вам сьогодні розповідала. Я дуже люблю медок. А ви скажіть, хто любить медок? Підніміть ручку. Дуже добре. Отож, друзі, будемо з вами прощатися. Давайте погукаємо наше совеня. Совеня! Де совеня? Совеня, совеня! Совеня летить на медок! Ням-ням! Дуже смачно! Ну що ж, друзі, вам сподобалося? Ням-ням, мені також. Йду привітаюся з бджолами, адже вони такі працьовиті. А ми будемо прощатися. Па-па! Па-па! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія, та сьогодні ми експериментуємо і перед вами дуже прості речі для експериментів.
Науковиця Юстинка.
У нас є склянка,
З холодною водою і гарячою.
так, не гаряча, вона є тепла, тому, друзі, можете просто взяти теплу воду. І зараз ми в одну і в іншу склянку додамо трішки,
Харчового барвника.
молодець, харчового барвника.
Будь-якого кольору.
Пішла перша, друга кілька краплинок і тепер в гарячу
Крап.
або в теплу. Отож, друзі, дивіться, що в нас відбувається. У нас є холодна вода і гаряча, бо досить тепла, і в теплій воді барвник швидше розчиняється і поєднується з водою, ніж в холодній. Так само, як, наприклад, у теплій воді швидше розчиняється цукор, ніж в холодній.
І сіль.
І сіль. Чому так відбувається? Коли ми наливаємо гарячу воду, молекули, такі маленькі частинки, які є у воді, починають дуже швидко рухатися. В них з'являється багато енергії. Вони рухаються, рухаються, рухаються. І завдяки тому, що вони швидко рухаються, вони також швидше починають взаємодіяти з молекулами фарби, барвника, іншими словами. Відповідно, коли вони...
Харчового.
Так, це важливе уточнення. Відповідно, коли вони швидше рухаються і поєднуються між собою, швидше розчиняється наш барвник. І як ви бачите, тут вода вже чітко видно, що вона блакитна, а тут наш барвник у холодній воді лише опустився на дно і потрішечки починає розчинятися. Все завдяки тому, що молекули у теплій воді рухаються значно швидше.
Дуже.
Ось так, друзі, можете вдома також повторити і подивитися, чи у вас відбудеться так само. Або, наприклад, зробити такий же експеримент з цукром і з водою. І тоді ви будете знати, що там, де розчиняється цукор швидше, там швидкі молекули рухаються і мають багато енергії. Ось так. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Гарного вам дня, друзі! Па-па!